Всіх вітаю! Мене звати Ярослав, ви на каналі pro настілки, і сьогодні ми з вами будемо розпаковувати гру "Острів котів. Мандруй та малюй" від видавництва Geekach. Тож не будемо затягувати, поїхали розпаковувати. Так, тут вона ще в плівці. Відкриваємо коробочку. Опа! Так, і першими нас зустрічають правила гри. Доброго дня, правила! Як ваші справи? Нормально, нормально. Що я роблю? Доросла людина. Дурака валяю. Так, тут вміст гри, правила, все чітко, правила глянцеві. Ну, правила, я вам скажу, скоріш за все, не складні. Бо тут все такими крупними буквами, з картинками. Ого, дивіться, тут у нас 4 комплекти різнокольорових фломастерів. Чик-чик-чик. Чи маркерів, як правильно зараз сказати. Ми в дитинстві називали їх фломастери. А зараз маркери. Так, у нас є 3 колоди з картками. Ну, 4, ладно, четверта якась дуже маленька, і на ній написано «Карти для заміни. Будь ласка, замініть відповідні 9 карт, які входять в комплект гри, на карти з цього набору. Для зручності ви можете використовувати цифри в нижньому правому куті карт». Можливо, там картки були з помилками, і тут ці помилки виправлені. Ну, це я вам скажу, відповідальний видавець. Хоп, і відразу поклав заміни помилок. Так, дивимось далі. І так, у нас три колоди карт. Три колоди. Тут є отакий маркер кораблика. Я підозрюю, це кораблик, на якому будуть наші коти пливти. Так, три пакетика зіплоки. Три зіплоки. Це, мабуть, для карт. Далі, далі, далі у нас завдання. 4, 5, 6. 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 карток з завданням. І вони заламіновані. Тобто, я розумію, по ним уже ми щось будемо малювати. І у нас залишились, пинк, залишились планшети гравців. О, теж 6. Тобто гра, як ви здогадалися, гра на 6 гравців. Так, на планшеті намальований корабель. Ага, планшет двосторонній. Я не знаю, вони чимось відрізняються. Так, на перший погляд, візуально, наче ні. Вони так візуально не відрізняються, планшет з одної і іншої сторони, мені здається. Ну, може, якісь є. Якісь є, може. Але планшети один від одного відрізняються. Я відразу скажу вам, ось, бачите, у ці написи, вони на різних планшетах в різних місцях. Тут буква О, наприклад, тут, тут буква О, тут. О, тут теж тут. А тут ось тут. Коротше, треба теж розбиратися з цією грою. І так, що у нас є? 6 планшетів гравців, я так розумію, кораблів. 6 кораблів.
Далі у нас є 6 карток з завданнями. Вони теж двосторонні, і на двох сторонах, я не знаю, одне і те саме написано чи ні. Треба буде розбиратись. Поки що не зрозуміло. Далі у нас є 3 пачки карток і одна маленька з заміною 9 карток якихось. Ну так, відповідальний видавець. Та тигля. Давайте ми їх розкриємо і подивимося на картки ближче. Опа! Так, о, слухайте, картки, ну, приємні, приємні на дотик. Так, що у нас тут є? Тут у нас, я бачу, зелені якісь коти. Ага, це коти, яких ми будемо висаджувати собі на корабель. Зелені. От такі от фіолетові котячі мапи. Котячі мапи, якісь кольори котів. Незрозуміло. Так, це, я так розумію, це картки з завданнями на гру. Як ви будете сапати переможні очки в кінці гри. Угу. Так, з першою ми розібрались. Тут ще є трек чогось. Трек раундів. Я підозрюю, що це трек раундів. Так, давайте з другою розбиратись. Друга пачечка. Тут у нас все, тільки вся зелена колода, тільки коти. Бачите, різних кольорів коти. Зелений котик. Ось, бачите, фіолетовий, червоний котик. Синій котик. Тобто у нас буде тетріс-розмальовка. Така гра тетріс-розмальовка. Ну а що поробиш? У кого є багато грошей, той купляє Острів котів. У кого трошки поменше, той купує Острів котів, Мандруй та малюй. Ні, ну це трохи різні ігри, я жартую. Це гра, я підозрюю, що в жанрі Flip and Write. Перевертай і малюй. Для тих, хто полюбляє малювати, так. А ми тим часом розкрили третю колоду. О, у третій колоді тут різні, тут сині картки. Я так підозрюю, що це оце частина тут. Так, да. Це картки з завданням. Різні завдання. Наприклад, все. 3 очки за кожну котячу родину. 4 очки за кожну родину з 4 чи більше котів на вашому кораблі. 7 очок, якщо ви такий красивий, як я. <laughs> Так, що це коричневе? А коричневе це теж коти. Ага, жовті тут взагалі не зрозуміло, якісь цукерки чи камінчики. Жовті, коричневі, ой, коричневі коти, знову жовті цукерки якісь і зелені ще трошки коти. Слухайте, ну треба ж все-таки розкрити, що там за 9 карток.
Що вони з собою являють і що вони роблять. Давайте розкриємо і подивимось. Так, коричневий кіт. Ага, і номер тут в правому нижньому кутку кожної картки номер. Тобто ми картку 027 тут знаходимо і її заміняємо на цю. 028, 29, 30, 31, 32, 30, ні, 32, 48, 49, 50. Може, десь була помилка, з ким не буває. Все, я потім буду розбиратись з ігрою. Потім все заміню, якщо треба, і вам все це розкажу. Так, ну слухайте, ну на цьому це все. Ось така гра. Я з нею розберусь, трошки пограю, щоб зрозуміти, що до чого, і зроблю огляд на цю гру. Так що, як то кажуть, якщо відео сподобалось, ставимо лайк. Якщо не сподобалось, нічого не ставимо. Підписуємося на канал, бо скоро буде огляд, щоб ви не пропустили. А щоб ви не пропустили цей огляд, якщо вам дуже хочеться так, огляд від Ярослава на острів котів Мандруй та малюй, то можете натиснути на колокольчик, десь він там унизу. Так що, дякую вам за увагу, до нових зустрічей, буду радий вас бачити на своєму каналі. До побачення! Пішов, покормлю кота.